Tu m'as pas, tu m'as pas mis en haut-parleur.
Всім привіт! Це моя поїздочка до, до Парижу.
Ah ouais. Ouais, ouais. Ouais, mais je suis, non, mais là, je suis super énervée. C'est un truc de ouf. En fait, j'ai vu euh, ce qu'elle m'a envoyé un message.
О, оце тут таке от. Інвалідку вигружають, от ставлять всі ці поддони.
Et je- franchement, j'ai j'ai attendu, tu vois, m'envoyer une photo. Tu vois, parce qu'elle m'a envoyé un message le matin, mais j'ai photo, vraiment, que bah, je sais pas, me dit qu'elle est pas bien elle a c'est pas donc moi, c'est pas logique.
Вот, її він випустив, вот, загрузився, чи вигрузився, точніше, вот, то їдемо ми далі.
Avant de dire que tu joues à moi et tout, j'ai dit, mais comment ça se fait? Enfin, ça fait combien de temps que t'es en retard? Elle me dit soixante-dix-neuf jours. Elle me dit soixante-dix-neuf jours. Et c'est maintenant que je c'est pas ta date. Donc, du coup, j'avais refait un test le dix octobre. J'ai dit au mec, t'habites en
Сіну проїжджав, де я щось там завтикав її засняти.
J'ai dit, mais tu te protéger. Elle m'a dit, c'est pas la je suis pas Elle me dit, oui, euh,
Оце тут такий Р Ж Д вокзал. Єврі-Куркуронес. Гаре де Єврі-Куркуронес. Тут вот такі от міські автобуси. Ну, бляха, муха, це цей басик став. Звідсіля можна добратися десь понад шістдесят кілометрів я їздив на автобусах. Вот. Тож такі от пиріжки. Тут от такі домівки поряд. І тут оце я вже сів, от там он дивіться. Там он табло таке, і там на французькі матюги написані. От. Французькою мовою зупинки. Вот. Тут от на табло все це Prochain arrêt next. Вот.
Prochain arrêt, Orangis, voie de l'Épine.
А на той, на той стороні, коли я їжджу до, до, до Андрюшки. Вот. На ту сторону я переходжу. Тут такі от електрички такі. О, все, ми виїхали з підземелля. Вот, я не встиг не встиг зазняти, бо все це рери, вони тут називаються всі ці електрички. От я не встиг вам зазняти цьому.